Усі бажаючі від початківців і аматорів до титулованих спортсменів взяли участь у марафоні, дитячі старти та дорослі забіги на п'ять і десять кілометрів, якого в оф-лайн форматі сонячного по-літньому теплого ранку суботи вересня були проведені на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста. Тамара Каліста готувалася до старту разом з мамою Юлією, яка відверто зізналася, що перебуває у гарному настрої, адже нарешті здійснилася її мрія. Втім, трохи хвилюється, адже вперше долатиме дистанцію п'ять тисяч метрів.
Настрій, звісно, таки піднесений. Перше, вперше я беру участь у цьому заході. Це така була моя мрія. Мені хотілося здійснити її. Ну і так провести час із однодумцями, з тими, так, з тими людьми, які також люблять, люблять біг, як і я.
Для мене біг просто є антистресом, тим паче під час війни. Це мій не перший такий забіг, тобто я вже приймала, брала участь у напівмарафоні в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз, коли побачила організацію, тобто тим паче під час війни дуже це мене мотивувало, і я дуже була рада, що навіть в такий важкий час, тобто ми можемо собі дозволити на такі заходи.
Далі обоє серед інших сорока учасниць стартували на п'ятикілометрівці. Загалом же нинішній марафон у Дніпрі зібрав аудиторію, яка зросла більш ніж удвічі у порівнянні з минулим роком, відповідно, з двохсот п'ятдесяти до шестисот. Окрім бігунів нашого міста і регіону, вони представляли велику географію мапи країни – Львів, Тернопіль, Одесу, Харків, Київ та інші області і населені пункти. Зрештою, нинішні змагання вразили не тільки кількісним складом, але і якісним.
Є майстри спорту в, в стартовому протоколі, і також є і аматори, які от вчора і сьогодні на реєстрації, на отримання номерів кажуть, що ми перший раз беремо участь. І, ну, тобто, як завжди, як великий захід е, е, привлекає, ну, спортсменів різного рівня. І це дуже приємно, що опитні атлети можуть, аматори змагаються поруч з опитними атлетами, набираються досвіду. Це дійсно всеукраїнські змагання, дуже приємно і радує, що Дніпро, не глядячи ні на що, може приймати гостей і забезпечувати безпеку. Ну, тобто це дуже приємно і, ну, класно, що люди не забувають про біг. А навіть сьогодні у нас є серед учасників наше всім містом і навіть регіоном улюблене повітряне командування «Схід». Вони виставляють команду. Нам, ну, нас дуже це тішить і, ну, дійсно приємно, що і військові знаходять час. І, ну, робимо все для цього. І дякуємо їм, звісно.
Військовослужбовець одного з підрозділів повітряного командування «Схід» Яна, яка серед низки інших своїх побратимів, хто взяли участь у забігах, також вперше подолала дистанцію п'ять тисяч метрів. І хоча дівчина зірок з неба у підсумковому протоколі не хапала, взагалі залишилася задоволена тим, що фінішувала.
Взагалі це моя перша дистанція в п'ять кілометрів, і я очікувала, що буде набагато важче бігати, але нам повезло із погодою, ось, і якось, в принципі, легко було бігти, така атмосфера, тому В принципі, легко.
Бронзовим призером на п'ятикілометрівці стала Ірина Ткачук, яка шість секунд поступилася срібній призерці Ользі Грідіній, а та у свою чергу всього чотири програла переможниці Наталії Фастовій. Щільність результатів дівчат красномовно свідчить про високий та інтенсивний рівень боротьби на дистанції.
Бежалось хорошо, да, до последнего, честно говоря, думала, что не буду первая, но тренера в меня верили. Я тренируюсь вообще на полторашку, восемьсот, то есть есть сильная сторона в спринте, вот, тренера ударяют этому времени, и благодаря нему тренерша закричала на двести метров, поверила в меня, и вот получилось девочку обогнать. Вот. Рада, что с Днепра, что выиграла так, Днепр, так скажем, самый сильный, <laughs> что все получилось.
Загалом того дня стадіон «Олімпійські резерви» був схожим на мурашник або на якийсь надзавантажений міжнародний аеропорт, де немов літаки у повітря на доріжках безупинно стартували учасники забігів на різні дистанції. Окрім цього, в режимі онлайн у період з сімнадцятого по двадцять четверте вересня учасники мають пробігти марафон та напівмарафон десять кілометрів або п'ять у будь-якому регіоні чи місті світу, записати свій біг на першому ліпшому зручному застосунку та заповнити форму результатів. Переможці і призери, які стартували у Дніпрі, були удостоєні медалей, дипломів та купи нагород, подарунків і призів від гостинних організаторів марафону, якими спільно вкотре виступили громадська організація «Старт Дніпро» та Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради.